Рішення про відправку північнокорейських військ на війну проти України Путін та Кім Чен Ин ухвалили у червні цього року. Тоді Путін прилітав в ка ен де ер, щоб підписати договір про військову співпрацю між Москвою та Пхеньяном. За даними Wall Street Journal, спочатку мова йшла про тисячу солдатів для отримання бойового досвіду на фронті. Тому їх нібито не кинули безпосередньо в бій, а тримають на безпечній відстані. Проте видання посилається на колишнього російського розвідника, тому не виключено, що все це вкид з метою применшити загрозу та ввести в оману Україну та союзників. Але що ми знаємо на даний момент про участь північних корейців у війні? Ще в червні з'явилася інформація, що ка ен де ер направить на окуповані частини Донбасу свої інженерні війська для відновлювальних робіт та будівництва укріплень. Але пізніше з'явилися чутки, що корейці виконують і бойові завдання. Зокрема, вони допомагають обслуговувати і запускати по українським містам свої балістичні ракети ка ен двадцять три. Пізніше, на початку жовтня, стало відомо про загибель щонайменше шести північнокорейських офіцерів на окупованій частині Донеччини. Про те, що Пхеньян може відправити на російсько-українську війну не тільки радників, але й регулярні війська, заявив міністр оборони Південної Кореї Кім Йонг Хен ще восьмого жовтня, а сімнадцятого це підтвердив президент України Володимир Зеленський, назвавши цифру в десять тисяч північнокорейських бійців, які спочатку проходитимуть навчання на Далекому Сході Росії. За даними української розвідки, перші підрозділи північних корейців уже прибули в Курську область для участі в бойових діях. Але залишається відкритим питання, наскільки ефективними можуть бути бійці Північної Кореї і як багато Кім Чен Ин може відправити своїх військ для участі у війні проти України. Експерти відзначають, що військові з Північної Кореї можуть бути задіяні як штурмова піхота, техніки або для логістичної підтримки. З одного боку, вони можуть бути фізично витривалими та дисциплінованими. За даними розвідки Південної Кореї, зараз в ка ен де ер ізолюють сім'ї тих, кого відправляють в Росію. По-перше, для того, щоб запобігти витоку будь-якої інформації. По-друге, щоб тримати їх як заручників, аби солдати Кіма не здавалися в полон і не тікали. Однак, з іншого боку, потрапляння у Росію чи на окуповані частини України – це перша поїздка північних корейців за кордон, що може спричинити шок і, як наслідок, деморалізувати бійців чи спонукати до дезертирства. Крім того, корейці не знають специфіки сучасної війни, наприклад, використання дронів, що може призвести до великих втрат. Ну і не слід забувати, що знущання над людьми іншої раси – звична практика в російській армії, що не додаватиме мотивації північнокорейським солдатам.
Навіть якщо К Н Д Р направить на війну проти України десять чи дванадцять тисяч солдатів, про що попереджають українська та південнокорейська розвідки, вони хоч і становитимуть проблему, однак точно не відіграватимуть вирішальну роль. Проте якщо Кім Чен Ин відправлятиме по десять тисяч бійців щомісяця, це може стати серйозною загрозою. Але чи відправлятиме? Без сумніву, Путіну хотілося б заткнути дірки на фронті північнокорейським м'ясом. Однак Кім Чен Ина, скоріше за все, це не влаштовує. Відправка військ та боєприпасів – це ослаблення власної армії. Але що ми спостерігаємо останнім часом? К Н Д Р навпаки нагнітає ситуацію, погрожує Сеулу, а нещодавно підірвав дороги, що поєднують південь та північ Корейського півострова. Усе вказує на те, ніби Кім збирається почати війну. Але якщо ти збираєшся воювати, ти не станеш віддавати снаряди та солдатів комусь іншому. То що ж відбувається? Як на мене, Кім вирішив розіграти багатоходовочку. Спочатку скинув старий арсенал та поділився невеликою кількістю бійців. Так він зробив Путіна зобов'язаним собі. А тепер піднімає градус напруги на півострові, щоб аргументовано сказати: «Сорян, Вован, я тут на межі війни, тому снаряди та війська потрібні самому». Але чи буде реагувати Захід на відправку північнокорейських військ на війну проти України? Однозначно буде, бо участь солдатів Кіма безпосередньо у бойових діях – це перетворення локальної війни у глобальну. Західні партнери можуть накласти ще жорсткіші обмеження проти Росії та К Н Д Р, надати Україні більшу кількість зброї та зняти обмеження на її використання, чи навіть направити свої війська в Україну, щоб, наприклад, замінити підрозділи Зе Ес У, які прикривають кордон з Білоруссю. Однак точно спрогнозувати, як далі розгортатимуться події, зараз не зможе ніхто. Чимало залежатиме від того, куди саме і як багато відправлятимуть північнокорейських солдатів, як вони поводитимуться, чим завершаться вибори в Сполучених Штатах, як реагуватиме Китай. Перемінних дуже багато. Однак, попри все це, наші цілі і задачі лишаються незмінними – знищувати ворога усіми наявними способами. Ото таке.